Друзі, всіх вітаю! Рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, задавайте питання. І сьогодні ми говоримо про скандал з серіалами. Виявляється, в країні, де немає коштів на фінансування Збройних сил, і в нас є там дефіцити в цьому питанні, влада вирішила розпиляти 400 мільйонів гривень на серіали. І зробити це, хоча і з залученням там Прозоро, але, як з'ясували журналісти і суспільство, на серіали оцих 400 мільйонів отримають кошти фірми і фірмочки, близькі до міністра культури Ткаченка і близькі до тих структур, до тих каналів, до тих людей, які так чи інакше причетні до так званого єдиного марафону. Цікава взагалі історія, тому що команда Зеленського оголосила одним із своїх гасел деолігархізацію. Але що відбувається насправді? З початком війни олігархічні телеканали всі увійшли в так званий телемарафон. І вони там, кожен з цих олігархічних телеканалів по 7 годин мають такі слоти. Несуть, що хочуть, в основному хвалять владу, тягають туди матюкальників з Кіровоградщини і таке інше. І фінансують зараз оці свої видатки не за кошти олігархів, а за бюджетні кошти. Тобто кожен з вас сьогодні, замість того, щоб його податки йшли на Збройні Сили України, сплачує олігархічним телеканалам. Тому що мільярди гривень за ці роки пішли на марафон, а також на два державних телеканали «Дом Фрідом», які чомусь віщають взагалі російською мовою. Хоча Україна взяла на себе зобов'язання як демократична держава, ніяких розслідувань там апріорі не існує, і тільки хвалять владу. І ось щороку на марафон тепер у нас ідуть мільярди державних гривень, на канал «Дом і Фрідом» ідуть мільярди державних гривень. І тепер мало цього всього, ще будуть іти на серіали 400 мільйонів. А коли вивісили там сценарії цих майбутніх серіалів, ну люди взагалі вжахнулися, тому що пишіть, пишіть, будемо налагоджувати звук. От, але, звичайно, люди хочуть, щоб всі кошти сьогодні йшли на нашу майбутню перемогу. Щоб кожна бюджетна гривня йшла на такі дефіцитні сьогодні дрони, на такі дефіцитні сьогодні снаряди, на пікапи, на все, що потрібно для майбутньої перемоги. Але от наш міністр культури, вірніше, міністр культури уряду Шмигаля Зеленського вирішив, що серіали вони більше допоможуть майбутній перемозі. І немає в нього ніякого там сумління, навпаки, не виправдовується, а стоїть на своєму. І версія міністра культури Ткаченка наступна, що Росія вбухиває мільярди і мільярди в пропаганду, ну давайте і ми тоді будемо з цим боротися за рахунок кіно.
Треба віддати належне, що дійсно пану Ткаченку близькі певні російські наративи, тому що в Росії є Скабєєва, у нас теж є свої Скабєєви на марафоні. Туди переметнулися і журналісти колишніх проросійських каналів Медведчука, та й канал 1+1, де працює так само своя Скабєєва українська, на 25% належить родині Медведчуків. Ткаченко, до речі, цього не помічає. А ще раз нагадаю, що всі ці тендери, які виграли структурки, близькі до кіновиробництва, так чи інакше належать або людям, причетним до марафону, до олігархічних телеканалів. І Ткаченко зараз говорить про те, що ми маємо підтримувати українську культуру. Ви знаєте, ну немає сумніву, що наша армія бореться в тому числі за українську культуру. Але є питання, це ж міністр Ткаченко зізнався, що в нього не було коштів на евакуацію музейних і культурних цінностей. Тобто цю свою важливу частину роботи збереження нашої історичної культурної спадщини було провалено. І коли вже навіть трапилося повномасштабне вторгнення і треба було оперативно рятувати культурні цінності, міністерство десь емігрувало в Західну Україну, не з'являлося просто в Києві, не займалося необхідністю робити важливу роботу, це збереження і евакуація цінностей. Міністр Ткаченко говорить про необхідність підтримки індустрій креативних, я тільки за, але чомусь ніколи не чула від нього жодного слова на підтримку театру, на підтримку бібліотек, наприклад, вибачте. Але дійсно весь час він дуже переживає за українське кіно і телебачення, тому що це те, на чому він знається, на політичній цензурі і таке інше. Власне, ми не будемо тільки плечі Ярославни розводити і констатувати факти, що міністр Ткаченко не на своєму місці і зловживає державним бюджетом, тому що якщо він хоче знімати серіали, будь ласка, залучає нехай до цього кошти олігархів, кошти спонсорів. Актори в нас сьогодні часто там дають концерти, де збирають кошти на ЗСУ. Так давайте ми бюджетні кошти витрачати на ЗСУ, на дрони, на снаряди, на ракети, а гроші на серіали нехай оголошують збір на каналі 1+1 і збирають ці кошти. Власне, сьогодні відбулося засідання профільного комітету з питань гуманітарної політики, де, до речі, розглядали законопроект Зеленського про широке застосування англійської мови. От позиція Європейської солідарності і тиск громадськості перемогли, тому що з цього законопроекту були вилучені всі одіозні норми щодо українського дубляжу, які, ви пам'ятаєте, хотіли знищити просто, і розповідали нам, міністри вийшли розповідати, як це круто, що не буде дубляжу, що все буде мовою оригіналу, не подумавши тільки, що цілі тоді покоління людей, на жаль, будуть відлучені від кінотеатру і взагалі гекнеться ця індустрія кінотеатрів, якщо не буде там українського дубляжу. І ніхто не думав про індустрію щодо режисерів, акторів, які задіяні в дубляжі. Тут Саша Ткаченка голова не боліла.
Але от сьогодні ці одіозні норми були зняті з закону, і буде прийнято цей законопроект, по суті, розглянуто в парламенті в версії комітету, де не буде ніякого вже таких контроверсійних норм щодо звуження сфери української мови. Ми цього ніколи не допустимо. Але от наші депутати в комітеті поставили питання щодо залучення, вірніше, щодо виклику Ткаченка на комітет для того, щоб поговорити про ці серіали. І найближчим часом відбудуться такі комітетські слухання, де заслухають міністра Ткаченка. Але я думаю, що цього мало, і наша фракція буде вимагати повернення години запитань до уряду і звіту Ткаченка в сесійній залі. Пані Ірино, питання, чи підтримуєте ви особисто заборону на виїзд з України, чи це конституційна заборона? Ви знаєте, я хочу сказати, що якраз сьогодні от я брала участь в спеціальній події жіночого конгресу і думаю, що є дискримінаційні норми, що стосуються жінок, які є представницями органів місцевого самоврядування, яким заборона є на виїзд, жінок без дітей, так само там маленьких, які є представницями місцевих рад або держчиновниками. Це абсолютно, я думаю, незаконна норма, і ми неодноразово її піднімали. Так само сьогодні ми піднімаємо питання щодо права військовослужбовців, яким збільшили відпустку, так само виїжджати в цю відпустку, якщо їх родини знаходяться за кордоном, для того, щоб поспілкуватися з родинами. Питання дуже дискусійне щодо заборони на виїзд чоловікам, але в той же час в Україні сьогодні триває війна, є загальна мобілізація. І, до речі, дуже багато цих правдорубів, да, які там рубали правду матку в ефірах, в тому числі плюсів, сьогодні десь за кордоном. І я хочу вам сказати, що наші військові до ухилянтів, до тих, хто, ну, порушує, по суті, так само цей обов'язок громадянина України щодо військового обов'язку, ставляться негативно. Я тут буду на стороні Збройних сил України. От. Але очевидно, що маємо докласти всіх зусиль для того, щоб війна якнайшвидше завершилася нашою перемогою. І саме тому сьогоднішній свій стрім присвячую цій темі дерибану безстидного, такого безсоромного на так звані культурні проекти, тому що до культури серіал «Інгулець» там з прототипом Паровознюком не має жодного відношення, безумовно. Я, що стосується чоловічої статі, мені здається, все сказала. Все-таки в Конституції дуже чітко прописано, військовий обов'язок обов'язково є для чоловіків.
Буде прийнято рішення, що і для жінок тоді буде інша дискусія. Але от зараз ми робимо все для того, щоб все-таки оцю дискримінацію щодо жінок в регіональних органах влади якось вирішити. Тому що, вибачте, жінки, які є депутатками місцевих органів влади, сільрад, облрад, райрад, вони ж навіть не отримують зарплати за ці свої повноваження, але сьогодні не мають права навіть там з волонтерською місією виїхати за кордон. Це дуже несправедливо. Іде повна деморалізація, демотивація не тільки українців, а й західних партнерів. Знаєте, от я думаю, що це теж така мета, в тому числі російської пропаганди, демотивація українців не вдасться, ми мотивовані на перемогу, але в той же час точно не дамо нікому всередині країни демотивувати українців, в тому числі донатити на ЗСУ. Поки ми донатимо на ЗСУ, не дамо нікому дерибанити там ці кошти, які мають іти на ЗСУ. От хто хоче знімати серіали, залучайте до цього олігархів, спонсорів, свої кошти, збирайте ті, хто хоче дивитися там якісь такі серіали. Бо хлопці з фронту запитують, чому поки ми тут воюємо з дуже мотивованою, підготовленою і оснащеною російською армією, з цими вагнеровцями, звірюками, а в цей час гроші виділяються на серіали з прототипами людей, які з вагнерівцями хіба що можуть позмагатися в матюканні, розумієте? Це просто опошлювання нашого населення, і я не думаю, що воно зараз потрібно. Більше того, якщо запитати військових і їх родини, які фільми сьогодні би їм підняли настрій, звичайно, це патріотичне кіно, але найкраще кіно сьогодні – це відео з дронів, яке знищує русню. І тому точно серіали не наближають нашої перемоги, але її наближають дрони, техніка, ракети, і от на це мають іти кошти. До речі, рік тому наша фракція зареєструвала подання про звільнення міністра Ткаченка. Саме за провал інформаційної політики, за сприяння введення і повернення політичної цензури і за кошмарні ці історії щодо знищення українських цінностей, які виявилися абсолютно незахищеними. Бачимо, що монобільшість блокує цю постанову, але я думаю, що зараз прийшов час щодо такої дискусії. Тому будемо вимагати повернення години запитань до уряду і звіту Ткаченка, в тому числі щодо цих серіалів. І ми тут відчуваємо дуже серйозну підтримку українців. Ну і повірте, що вся ця робота наша абсолютно ніяк не пов'язана з намаганням когось там деморалізувати. Навпаки, завдання опозиції – контролювати владу і зробити все для того, щоб українці були мотивовані і знали, що Якщо робляться помилки, на них буде вказано публічно і вони будуть виправлятися. От підтримують тут мене якраз теж глядачі, дуже дякую. Я думаю, що ми тут єдині, і дивіться, от розголос і тиск завжди мають результат. Маємо хороший результат сьогодні з змінами до закону про широке застосування англійської мови, де хтось хотів там просто знищити український дубляж. А вибачте, те саме буде і з серіалами. Ну і, звичайно, дуже дивною є тут позиція деяких шанованих акторів і представників шоу-бізнесу, які замість того, щоб усвідомити, наскільки це помилково сьогодні забрати гроші з бюджету на те, що не підтримується суспільством, виправдовують, що це вони там на культурному фронті так воюють. Вибачте, фронт у нас один, він знаходиться в окопах. Все інше – це діяльність певна. І я от ще хочу наступне сказати. Знаєте, Гліб Бабіч, який рівно рік тому загинув, він писав прекрасні пісні. Він, я думаю, що його, наприклад, прекрасна ця пісня «Ті, хто тримає небо над Різдвом», прикрасила би будь-яку різдвяну муві, різдвяний фільм. Але Гліб не дожив до перемоги. Так само, як і Паша Лі і другі актори, які загинули чи під час волонтерської діяльності, чи тому, що пішли воювати, взяли зброю до рук, захищаючи країну. І от в пам'ять про них, я думаю, що сьогодні ми маємо в першу чергу думати не про серіали, особливо такі низькопробні з псевдогероями, а про те, як якнайшвидше досягти нашої перемоги. І окрема тема – це герої. От ми поки що країна безіменних героїв. Ми дуже мало знаємо імен, історій наших загиблих, тих, хто в полоні знаходиться і досі, в тому числі наших хлопців-азовців, які зараз там переживають це ганебне ростовське судилище. Ми мало знаємо про поранених. У нас в ефірі мало хлопців і жінок, які пережили страшні поранення, які з ампутаціями, але там дуже багато псевдогероїв, які матюкаються, там з диванів розповідають, як треба воювати. Це неправильно. От важливо в ефіри наших телеканалів, марафону і взагалі медіа повертати справжніх героїв, щоб ми були країною не безіменних героїв, а реальних героїв. І от цього теж дуже не вистачає. Бажано, щоб міністр Ткаченка, він міністр не тільки культури і гуманітарної сфери, а й інформаційної політики, зайнявся цим. Волю Роману Червінському. Абсолютно справедливо, і ми, якраз наша фракція єдина, хто, представники якої приходять на ці судилища і готові взяти Романа Червінського на поруки, але ми бачимо, що хтось у нас адвокатські корочки отримує, да, там як лейтенант Баканов, а когось тримають під вартою. Все це дуже несправедливо і про це потрібно відверто говорити. Тим не менш, друзі, немає підстави абсолютно в нас для, знаєте, там падіння, ну, настрою і демотивації, тому що наша армія воює, і вони сподіваються, що ми в тилу так само захищаємо принципи, демократію і маємо над цим разом працювати. Більше того, я хочу ще раз сказати, пам'ятаєте Стеценка, ну не було такого міністра, як Стеценка, це ви не пам'ятаєте, у мене пам'ять непогана, от хочу вас запевнити, що такого міністра, як Стеценка, ніколи в Україні не було. А що стосується, друзі, наших дій як опозиції, то хочу сказати, що всі ті речі, які влада просуває для того, щоб Україна була в ЄС і НАТО, ми будемо підтримувати. Ось сьогодні Давид Георгійович Арахамія нарешті заявив, що в порядок денний нарешті встане закон про є-декларування. Очевидно, ми це будемо підтримувати. А все те, що йде на державі не на користь, вибачте, будь ласка, це дерибани, оці всі корупційні, тут ми будемо про це говорити і зупиняти. Як сьогодні, наприклад, зупинили всю неправильні норми, які були в законі про широке застосування англійської мови. Друзі, я хочу подякувати всім, хто був зі мною зараз під час цієї трансляції. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. І дуже важлива наша з вами публічна позиція, вона багато дурі зупиняє. А чому немає закону про беззаконня? Ну, вибачте, Конституція – це закон про беззаконня, і дуже важливо, щоб вона виконувалась. Тут уточнює пані, в неї пам'ять так само відновилася, що міністра звали Стець. Я дуже добре не знаю, пам'ятаю Юрія Стеця, і, до речі, він сьогодні в Збройних силах України, на відміну від Саші Ткаченка і інших представників партії «Слуга народу». Тому, знаєте, якщо в людини є принципи, то вони в неї є і коли вона у владі, і коли вона в опозиції, і в різних обставинах. От дуже важливо, щоб всі ми об'єднувалися навколо принципів і їх захищали. Всім мирного вечора, гарного і, друзі, тримаймо стрій, як каже Олексій Гончаренко, особливо коли мова йде в захисті національних інтересів України.